Обов'язковою умовою цього салата є те, що цибуля повинна бути замаринована саме таким способом. Для мене цей спосіб також новий, тому давайте його випробовувати разом. Отже, поїхали. Цибулю нарізаємо. Ну, я, у мене крупна цибулинка, я її нарізаю чверть кільцями. Якщо у вас цибулька невеличка, то можна нарізати напівкільцями. Нарізану цибульку відправляємо в ємність. А далі на одну цибулинку, в мене тут дві, необхідно додати одну чайну ложку з горкою цукру, одну чайну ложку оцту, звичайного дев'ятивідсоткового оцту і одну чайну ложку звичайної не, ну, об, звичайної рафінованої олії, не пахучої. Все це добре перемішати і залишити на дві години. Якщо відверто, перший раз стикаюся з таким способом маринування цибулі. Але потрібно випробувати. Періодично на протязі цих двох годин цибульку час від часу необхідно перемішувати. Пройшло дві години, і скажу вам відверто, я скуштувала цибулю і добре зробила, що скуштувала. Вона мені не сподобалася. І я не раджу такий спосіб маринування цибулі. По-перше, немає оцієї солодкості від цукру. По-друге, немає взагалі смаку кислоти. Ну і по-третє, вона гірка, вона гірчить.
Тому я додала від себе за своїм смаком ще цукру, додала оцту, перемішала все це і відставляю в сторонку. Поки я буду займатися наступними інгредієнтами, цибулька нехай маринується. Наступним інгредієнтом, який знадобиться нам для салату, це є квасоля. Звичайна квасоля з залізної баночки, може бути біла, може бути коричнева. Я відсипала, в мене просто велика баночка, я відсипала собі приблизно двісті з чимось грамів, так як вона знаходиться в залізній баночці. Можливо, можна брати і звичайну квасолю і зварити вдома, але е, ну, я думаю, що різниця в смаку буде, тому що все рівно квасоля з баночок, вона така, як в маринаді, вона містить в собі якийсь такий і солодкуватість таку, е, тому бажано, звісно, якщо варити, то підсолити обов'язково. Ну, а за об'ємом нам необхідно її одна залізна маленька баночка. Це приблизно двісті двадцять — двісті тридцять грамів. Наступний інгредієнт – це крабові палички, двісті — двісті п'ятдесят грамів і солодка перчинка. Беремо салатник, відправляємо туди нашу квасольку і починаємо нарізати крабові палички. Дуже дрібнити їх не потрібно. Я нарізаю ось так крабову паличку навпіл і потім отакими шматочками. Відправляємо в салатник до нашої квасольки. Ну і останній інгредієнт – солодкий перчик. Я перчину розрізаю на вісім частин для зручності. Прибираю сімінну коробочку і ось отакими полосочками весь його нарізаю.
Відправляємо в салатник. І наш салат майже готовий. Залишається сюди додати тільки мариновану цибульку. Вона вже постояла, промаринувалася, я злила з неї юшечку, маринад і відправляю в салатник. Змащувати салат ми будемо майонезом. Я спочатку беру десь приблизно дві столові ложечки і все це необхідно добре перемішати. Тепер салатик необхідно посолити, тому що цибуля у нас не солена, перчик не солений, крабові палочки вони, в принципі, не сольоні, ну і квасоля також не є досить соленим продуктом. Все, салатик готовий. Залишилося викласти на тарілочку і скуштувати. Приступаємо до дегустації. Зараз буде саме цікаве. Так як салатик цей в тіктоці був без назви, я чомусь під час приготування вирішила надати йому назву «Інтригант», тому що дійсно склад інтригуючий, складові начебто не зовсім поєднуються один з одним, але взялись експериментувати, значить будемо куштувати. Набираємо так, щоб на вилочці опинилися всі інгредієнти, і перчик, і цибулька, і квасолька, і крабова паличка. І ось тут я шкодую, що ви не можете почути цей хрускіт. Він дійсно хрустить, він дійсно соковитий, і так він дійсно смачний. Спочатку здається, що домінують лише два смаки. Це цибуля маринована і солодкий перець. На третьому місці десь так поодаль відчувається смак крабових паличок. Смаку квасолі не відчувається взагалі. Я так полагаю, що вона тут, в принципі, для того, щоб зробити салат більш поживним. Ну, так як зі складових поживного майже немає нічого, то квасоля, напевно, що іде як складова поживних властивостей. Е, хоча дуже смачно, е, незвично, дуже цікавий варіант салату. І мені здається, що сюди можна навіть зробити ще один варіант такого салату і замінити крабові палички, наприклад, на куряче філе. Яка особисто моя думка про цей салат? Е, ну, сказати, що це вау, топ, фурор, так я, звісно, не скажу. Е, рекомендувати його на новорічний стіл я також не буду, хоча можна. Е, якщо його розмістити посеред більш поживних, більш калорійних салатів, це із ряда легенького салату. Він такий, знаєте, от освіжуючий, освіжаючий, то, можливо, і можна. Але, щоб сказати, що це топ, що на святковий стіл залітає, що у вас будуть просити його рецепт, ні, такого я казати не буду, будемо оцінювати так, як воно є. Але салат дуже смачний, салат незвичний. І що хочу сказати, що мені здається, чим довше він буде стояти, постоє і настоїться, тим більше відкриється смак крабових паличок. Тому що от зараз я куштую, перша виделка була, вони взагалі не відчувалися, зараз вони більш розігріваються, більш віддають свій аромат, і смак крабових паличок стає більше насичений. Е, ще раз повторюсь, салат дійсно смачний, але, але обов'язкова умова – смачна цибуля. Якщо б я залишила ту цибулю, яка подавалася в цьому рецепту, маринація, скажу відверто, салат пішов би в мусорний пакет. Це чудом, що я її скуштувала, що я її переробила, і це спасло всю ситуацію. Тому, тому мій вердикт такий. Салат має право на життя, як в повсякденному житті, так, можливо, і на якийсь святковий стіл, але посеред салатів більш поживних, так як це все ж таки із легеньких салатів. А так досить даже смачно, скажу я вам. Но домінують все, все рівно два смаки. Перше місце це займають перець на рівні з маринованою цибулею. І друге місце це крабові палички. Квасоля взагалі Не ощущається. Від слова зовсім. Тому салатик раджу. Можливо, навіть він би був смачно зайшов, знаєте, до чого? До пюрешечки. До пюрешечки або, наприклад, до якоїсь м'ясної страви, відбивна, біфштекс там. Ну, понятно, що можна і з котлеткою на крайній випадок, але все ж таки. От з м'яском, мені здається, йому взагалі не було би рівних. Тому салатик раджу. Салатик можете сміливо готувати, тільки готуйте цибулю або за своїм рецептом, або за тим рецептом, яким я з вами ділилася вчора. Ну, а якщо ви бажаєте поділитися своїм рецептом, щоб я приготувала ваш улюблений салатик або не обов'язково салатик, будь ласка, присилайте свої рецепти мені у Вайбер, і будемо готувати разом з вами, і будемо куштувати і ділитися один з одним рецептами. Бажаю всім смачного і всього доброго!